Дмитрий Добродомов.
Знаєте, я трішечки скажу зараз інформацію, яка буде, напевно, і вам, і тут присутнім не дуже приємною, тому що ви зараз згадали про людей, які не можуть отримати ці статуси, які дійсно воюють, які, я говорю зараз про статус учасників АТО, що є справжньою проблемою. Ми всі пригадуємо, як в парламенті в нас стався випадок з заступником міністра регіонального будівництва паном Ісаєнко, де прямо в стінах парламенту депутати примусили його, бо дізналися, що він отримав статус учасника АТО. І дуже щиро здивувалися цьому, яким чином він отримав, де він воював, в якому підрозділі. І коли зрозуміли, що він отримав його, м'яко кажучи, незаконно або просто так, змусили його написати заяву про відмову від цього статусу прямо в стінах парламенту. А згодом він був звільнений зі своєї посади, так само, як і його колега пан Білоусов. Андрій теж з Мінрегіонбудів. Саме цей випадок наш комітет з питань протидії запобігання корупції змусив зацікавитись одним питанням, а хто ж ще отримав статус учасника АТО із наших можновладців? Бачите, в мене в руках оце величезна переписка, тому що це виявилося надсекретні дані, я вам розкажу про це, тому що на запити народних депутатів була стандартна відписка, що ці дані ми не можемо вам надати. Нам довелося зібрати комітет, тут Володя був на ньому присутній, в якому ми проголосували, зробили звернення вже від комітету. Ми отримали цей документ, я, на жаль, вам його не можу показати, тому що ми його отримали з грифом для службового користування з забороною оприлюднювати. Нам довелося кожну людину, зазначену в цьому документі, легалізовувати ось цими запитами в кожну структуру, на підставі чого кожна людина отримала. І тепер я коротко просто розповім, хто в нас, починаючи від адміністрації президента і закінчуючи іншими структурами державними, отримав статус учасників АТО. Тому що це вже відповіді цих структур. Вони не могли нам не надати цих відповідей, і весь цей список ми таким чином, це двомісячна робота, щоб ви розуміли, настільки важко. Мені розповідають про те, що 2-3 місяці важко отримати статус учасника АТО, а це двомісячна. Отож, Державна служба України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичних операцій – це саме та структура, яка комісія, яка і визначає, кому надавати, а кому не надавати цей статус. Отут якраз пан Білоусов і Ісаєнко, вже згадані мною, з Мінрегіонбуду були згадані. Які ж ми отримаємо відповідь? Виявляється, шановні народні депутати, шановні наші громадяни України, якщо ви думаєте, що пана Ісаєнко, який на камери в залі Верховної Ради написав заяву на складання себе учасника АТО, його позбавили, то ви глибоко помиляєтесь.
Станом на 27.02. Чому 27.02, я вже вам пояснив, так? Тому що ми 2 місяці займалися цією справою. Але це місяць після того, як ми це зробили. Заяви пана Ісаєнка до служби та міжвідомчої комісії не надходило. Він є діючим.
А я її надсилав.
Він є діючим, щоб ви зрозуміли далі, він є діючим учасником АТО зі всіма відповідними пільгами і всім решта. Щодо пана Білоусова, то він звернувся з цією заявою, цей порядніший виявився його колега, він звернувся з цією заявою до цієї комісії, але виявилося, що комісія не змогла позбавити його статусу АТО, оскільки в її компетенцію не входить позбавлення статусу учасника АТО. Тобто призначити входить, а позбавити не входить. От. От таким от далі, рухаємося далі, тому що прізвищ багато, я попробую дуже стисло по головним і цікавим моментам. Ото, що ми маємо, 419 представників Державної служби охорони України. Нічого не має проти Державної служби охорони України, але має велику підозру, що досі ніяк не може отримати відповідь, на жаль, з Державної служби охорони України, але має дуже величезну підозру, що це просто охоронці, які супроводжують офіційних осіб під час їхніх відвідувань зони АТО. Це моє особисте припущення, можливо, Антон Геращенко більш компетентний в цьому питанні, можливо, ну, розставить крапки над «і».
Меня в этом списке нет.
Ні, я знаю, Антон, ну я ж не за це питання.
Кстати, а Гелетей в этом списке есть?
Так. Прошу?
Гелетей в этом списке есть?
Ні, в цьому списку надання статусу учасника бойових дій Гелетею, начальника, так є. Є Гелетей, Полторака немає, тому що він, виявляється, отримав раніше за, ну, колишні заслуги, він має цей учасник бойових дій. Але давайте ми будемо рухатися трішечки з вами далі в цьому питанні.
Да, и побыстрее.
Адміністрація президента. Отож, троє, зазначається три фігуранти. Значить, наступні люди тут зазначаються. Значить, Добряк, Єлманов і Савін. Що цікаво, яка цікава відповідь? Значить, вони отримали і фігурують в цьому списку як працівники адміністрації президента України. Що відповідає адміністрація президента України? Ні Добряк, ні Єлманов на даний час в адміністрації президента України не працюють. Ну, не працюють, тому ми вам нічого не можемо надати з приводу того, яким чином вони це отримали. А от Савін, увага, це дуже важливо, це офіційний документ цієї комісії, взагалі ніколи не працював в цій адміністрації. От така у нас відповідь. Тобто, щоб ви розуміли, це люди, які отримали статус учасника АТО. Так? Тобто люди, які б мали... Далі, Державна служба фінансового моніторингу України. От ви вдумайтесь, фінансовий моніторинг України. Ми отримали відповідь, що він дійсно був відправлений туди для проведення, для протидії фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення.
Це така його була путівка. Ну, зараз я вам скажу його точне прізвище, зараз я вам, зараз, одну секундочку, одну секундочку, вже говорю, зараз вам особисто, пан... Давайте я зараз по прізвищах, бо їх дуже багато.
Это не Гордиенко случайно?
Можливо, зараз ми...
Нет, это вот не надо. Не надо.
Ні, ну якщо вже задали питання...
Не ерничайте, господин Геращенко.
Ага, от, Зубрій Віталій Петрович, перепрошую. Зубрій Віталій Петрович від 04.12.2014 року він отримав. Так, що він проводив? Він проводив в зоні АТО. До речі, перебував він там всього-навсього один тиждень, щоб ви розуміли, проводив він фінансову розвідку. Ну, фінансову розвідку людина проводила. Чого ви це смієтеся? Це офіційна відповідь, що робили там. О, ще цікавіше. Генеральна прокуратура України. 23 прокурора Донецької області, разом вже з колишнім, якого зняли прокурором цієї області, отримали статус учасника АТО. Мені дуже цікаво одне питання, чому жоден прокурор Луганської області не отримав? Ну, просто от для початку це питання. Ось. А лише четверо з них, це ми вже дізнавалися в прокуратурі, які можна було десь, тому що вони були в безпосередній близькості від зони проведення бойових дій. Як ви розумієте, для чого це робилося? Тому що є у нас такий закон про очищення влади, або ж вам відомий як закон про люстрацію, для того, щоб його оминути, а прокурори Одеської, Донецької, перепрошую, боже, прости, слава Одесі, Донецької області уникнути це, а розумієте, що вони, там пряма норма підпадала дії для них, їм цей статус дуже потрібен, тому що він позбавляє, дає право цю люстрацію уникнути, так? Для того, щоб це зробити. Щоб не зупинятися далі, далі в нас є Державна фіскальна служба, це податкова. Податкова потрібна в зоні АТО для проведення бойових дій на місці, для того, щоб робити. Так, це цілий перелік, тут дуже багато прізвищ цих людей. Далі в нас є облавтодор. Ви знаєте, мене зацікавили облавтодори, їх тут багато. <clears throat> Значить, ну, дійсно, давайте, чесно кажучи, людей дійсно відправили в зону АТО, тому що вона має певні межі, ця зона АТО, так? А для того, щоб вони лагодили дороги, так? І ми почали з'ясовувати, де вони ці дороги лагодили. Більше ніж на 30 кілометрів до безпосередньо проведення бойових дій ніхто з них, ну, відповідно, не підходив, це зрозуміло, так? З тих, хто це робив. І дуже було цікаво, найостанніше вже, щоб не займати ваш час, державне підприємство є таке державне підприємство Український державний центр радіочастот, так? Які насправді ці люди займалися тим, що вони встановлювали чи ремонтували пошкоджені вишки, які знаходилися за 100 кілометрів, так? А от, наприклад, в Ізюмському районі Харківської області, так, я не знав, що в Харківській області проводяться ну, у нас операції по АТО, так? І Дивіться, це ціла папка, так, яку ми з задоволенням, я особисто і з величезним сумом насправді, так, передам відповідним органам. Для того, нарешті ми зняли гриф «секретно», для того, щоб я в цьому ефірі міг про це розповісти. Там багато фігурує прізвищ, там фігурують, до речі, і капелани, наприклад, ну тут в мене немає якихось там прерогатив. До чого я це все веду, панове? Ви розумієте, коли зараз люди чують цю інформацію, що має творитися в їхній голові? Ми маємо розбиратися між тим, чи потрібні, чи ні нам батальйони, які ми маємо висловити величезну подяку і шану. Так, нам треба розібратися з питаннями їхнього соціального захисту, так, нам треба розібратися з питаннями субординації в керуванні, так, нам треба розібратися з питаннями облікування зброї, щоб не було кишенькових армій. Але ми маємо розібратися з тим, хто дозволяє робити ось такі речі. Коли до нас звертаються люди, реальні бійці, і тут мені, напевно, підкажуть командири батальйонів, які не можуть отримати цей статус АТО, яким кажуть, до мене звернувся солдат з Маріуполя, от, якому сказали, що ти можеш отримати це тут, бо він вже мав їхати, ну, в нього закінчилась на ротацію, а це буде коштувати тобі тут $200, тому що там, куди ти приїдеш до себе, а це Львівська область, так? Ти це будеш робити довго і нудно, і коштуватиме це дорожче. Розумієте? Ця людина не захотіла свідчити. Я говорю, просто переповідаю вам його слова, але я даю слово, що ця розмова в мене з ним відбулася, тому що він до нас звернувся. І це є проблема. Це є навіть не проблема, це є ганьба. Той, хто собі дозволяє таке робити. І коли ці люди, ці чиновники з Кабінету міністрів, з адміністрації президента, з всіх, з прокуратури, з фіскальної служби, так, коли вони прийдуть по свою пільгу, я дуже хочу, щоб там же, в тому ж приміщенні, вони віч-навіч опинилися з бійцем батальйону, з армійцем. І щоб вони просто подивилися один одному в очі. Я на це хочу подивитися. Я переконаний, що він туди не піде, а пошле, як завжди, як він це звик, свою секретарку, помічника чи ще когось. Дякую.